Грандіозний фестиваль сім'ї за християнські сімейні цінності відбувся в Луцьку в неділю 13 травня. Безсумнівно, його родзинкою став парад сімей, який зібрав близько тисячі лучан. Очолювана оркестром внутрішніх військ МВС та шикарним лімузином з нареченими, величезна колона людей пройшлася центральною площею міста. В руках учасників параду були транспаранти з написами «Міцна сім'я, міцна держава» і білі кульки як символ чистоти у сімейних стосунках. Долучилися до акції багато охочих, в тому числі і неповносправні люди на візках. В парку імені Лесі Українки, куди прийшла піша колона, відбулося урочисте відкриття фестивалю сім'ї. Перед лучанами виступили організатори заходу та гість тижня подружжя в Україні Кенні Джексон, який прилетів із далеких Гаваїв.
About 20 or more other nations to celebrate Marriage Week.
І також хочу вас привітати з тим, що ваша країна приєдналася до тижня подружжя разом з більш як 20 країнами в світі.
Не залишила нікого байдужим цікава розважальна програма, яка складалася з виступів місцевих співаків, а також веселих та чудернацьких конкурсів. Справжнє дитяче шоу для жителів міста представив Центр раннього інтелектуально-естетичного розвитку «Світлинка». А для наймолодших лучан ляльковий театр «Ромашка» показав повчальну історію.
Еще они любили слушать, как мама читает истории из Библии. И вот однажды мама прочитала такие слова: «Все тайное становится явным».
Під час розважальної програми жителі міста могли також сфотографуватися та оновити свої обітниці вірності біля арки подружжя або отримати відповіді на наболілі питання сімейної тематики у консультаційних наметах «Поговоримо про сім'ю» та Центру допомоги жінкам «Єва». Не залишилося без уваги і молодше покоління. Для дітей проводилися безкоштовні майстер-класи ліплення та малюнку. Дітлахи мали можливість зіграти флорбол, який організував Центр дитячої та молодіжної творчості «Диво», та безкоштовно пострибати на батуті.
Мені дуже подобається, тут так багато розваг, тут багато дітей зібралося, багато людей подивитися, тут погуляти.
Ми тут скакаємо на батутах безплатних.
Присутні на святі підлітки активно долучалися до того, що відбувалося, а дорослі в один голос стверджували, такі заходи суспільно необхідні.
Прекрасне свято, гарно організоване, діти розважаються, батьки, сім'ї разом. Воно сприяє зміцненню сімей.
Окрім програми в парку, ряд заходів для сімей відбувався біля Луцького РАЦСу, який організувала церква Голгофа, а в районі ЛПЗ в приміщенні церкви Фіміам демонструвався фільм на сімейну тематику.
Цього року організаторами свята виступили Міжнародний благодійний фонд «Молодь з місією», Волинський благодійний фонд «Переображення», об'єднання волинських молодіжних громадських організацій «Молодіжна платформа» та Волинська обласна громадська організація «Ми плюс».
Не маю ще досвіду сім'ї, і для мене архіважливо здобути його, послухати людей, які є вже одружені, подивитися, як створюється сім'я, щоб я міг для своєї країни на майбутнє зробити здорову справжню сім'ю, яка буде нести росту для нашого суспільства, для нашої країни.
Загалом організатори повністю задоволені заходом. Вони сподіваються, що наступного року фестиваль сім'ї буде ще масовішим і знайде підтримку у ще більшої кількості лучан.